Всім привіт, з вами знову я, Dragonplay та пригоди, і як ви можете бачити, у нас тут з'явився самий, е, з однієї сторони, найліпший режим в цьому всьому світі, а також з іншої сторони, самий найгірший і самий бісячий режим, який тільки можна знайти. Гравіродження. Тебе там всі вбивають, ти там всіх вбиваєш, тому погнали. Це дійсно, це такий режим, де ти як би то його і любиш, він дуже веселий, но потім до тебе прилітає хтось, вбиває за три секунди і... Як би то такі відчуття, не зовсім розумієш, подобається він тобі чи ні. Ну, будемо надіятися, що все-таки подобається. Тож, ну, дійсно, режим класний, якби то, но в ньому треба вміти грати. Ми граємо на Т п'ятдесят четвертому, чому? Тому що нам треба його як би то прокачати. І зараз ми будемо злітати. Не зовсім буквально, но ви зрозумієте, про що я маю на увазі. Самий веселий факт — це те, що тут реально головніше стрельнути раніше за твого суперника. І в особливості, якщо твій суперник — це якась яга. <laughs> Є сто. Є сто. Ай, блін. Е, не дуже мені сильно подобається цей танк. Ой. Е, не дуже сильно мені подобається цей танк. В ньому м, прям, ну, мінус п'ять. <laughs> В нього мінус п'ять кутів нахилу. Це, ну ви що, ну це ж взагалі так мало, що трендець. І нам з цими кутами нахилу треба ще якось нормально так зіграти, як ви то розумієте, а це... А це ще попробуй зробити. Ем... Опа. Є. Ууу, леопард, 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 леопард. Ні, леопард не леопард. Все. Та ну, серйозно, ось де в тебе воно знаходиться. Йой. Під баш... Під баштою аж прям. А я, а я тільки туди фактично і не стріляв. Так головне, щоб на леопарда зараз не виїхати. Бо леопард е... падла шата. До речі, мені здається, чи він міг е... зробити щось по типу цього. Ні? Не думаєте? Бо як на мене, то це дуже геть ба... сильно імовірно. Досить ймовірно, як на мене це. Ой-ой-ой, я полетів. Т сто десять я четвертого би мені прибити не завадило. Блін. Дуже важко в цьому режимі це управляти. Ну я все ж таки когось вбив. Зараз йдемо вбивати інших. Вже сімнадцять двадцять, ми тільки одного вбили, вони вже вбили. Капець. Можете мені підказати, чого мені це все так не подобається? Дай, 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 я по ньому попаду разок. От ж падлюка якась по мені вдала сім.
Ай-яй-яй. Так, ем, розвертаємось і надіємось, що Є сотий якось буде мені якраз хорошо цей ж. Ай. І що його вбили. Наші спам. Ой-ой. <laughs> Здоров. Здоровенькі були. Ай, серйозно, рикошет? Та ти знущаєшся з мене. Не інакше. Нормас. Да, це <laughs> режим такий, що дуже важко до нього звикнути. До його механік. Не дуже. Е, тут дуже важко просто з його їхати з одного місця в інше, то. Ех. Таке інколи стається. Ух ти ж! Я надіявся, що я встигну е, втекти в інвіз, <laughs> але я не встиг. Є сотий був бистріший на реакцію. <laughs> Зато, зато зараз у мене відчайдушна стрілянина і інферно. Ми зараз, напевно, шукаємо давай все ж таки цього. О, тут є ще цікавіший варіант.
Пробили броню.
Да. Дуже цікавий веселий варіант.
Є пробиття.
Ага, все-таки знайшов я твоє БК.
Знищено.
А, ну і звичайно, мені леопард цей гой. Ага, давай. Давай. От супчик. Конквер. М. От, от зараз, от в цьому режимі дуплет, він бомба. Він е, тобі майже ніяких мінусів не дає, тільки сплошні плюси. Ну якраз його я отримати, на жаль, і не зміг. Обіда ж така, що то трендець.
Пробили!
Та ну ти, щоб тебе леопард хтось сожрав. Велосипедиста ти ж такого той кусок, а? До речі, насправді, то, що я і наказав, він мене в таку засилкав прицікаву місце, що мені геть подобається з однієї сторони.
Броню пробито.
Ага. Як тобі леопард? Подобається, а? Подобається? Це ще не кінець, на тобі ще раз. Ха-ха. І так буде з кожним. Запитання тільки одне, як мені звідси вилізти. Залізти я то заліз, а от вилізти. Ага, ось, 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 бачу, бачу, бачу. Ой, конквер. Дай, щоб ти тільки мені просилкався.
Є пробиття.
Все, полетів, давай. Уїжджай звідси. Дуй сюди.
Пробили броню.
На тобі ще раз. Теж, ти диви мені, що придумав.
Не пробив.
Ти думаєш, що, що ти безсмертний чи що? Е, я тобі дам безсмертний. Ти капець який смертний. Поняв? Ти мене поняв? Ти мене поняв? До речі, тут, а, хто б що не казав, а можна так це його сильно обігрувати. Тож я, напевно, до цієї позиції ще тут трошки посижу. І просто понадіюсь, що мене раніше часу ніхто тут не викриє.
Броню не пробили.
Так, є. Ой-ой-ой, є сотий.
Добрий постріл.
Ну, це його і дуже мелке бронепробиття, на жаль. Занадто мелке.
Броню пробито.
Ай-яй-яй-яй-яй. Окей. Ні, ну все одно, зіграли ми досить непогано. Я думаю, що я нормально так дамага наніс. На, надо було ще одну мілісекунду, я е, вбити то навряд чи, от. А нормально так пошкодити, то сто процентів зміг би. Да, я з самого верху стою майже дев'ять ка урону. <laughs> Гріх на щось тут е, це його жалуватись. З моєї сторони, принаймні. Так. Е... Е, ну, може і таке бути. До речі, тут... А... Тут нам трошечки осталось, щоб щось доцілкати. Я ніколи, я ніяк не можу нормально цього продовжити грати в цю гру. Так, я зможу хоча б один купити контейнер. Е, не контейнер один раз, ні. А тут якраз такі класні всі ці... Ай, больно аж дивитися на це все. А тут щось відкрити, ні. Е, це виконуйте, щоб зробити пончики, придбайте за них спеціальні набори в крамниці. А ну, дозвольте подивитися на ці якраз наборчики, пропозиції події. Угу. Це у нас що? Довгоочікувана пропозиція, це у нас... Що за контейнер? Е, фр... А, а. Зокрема, частина фракції. Містить деякі, зокрема, частина фракційна натисніть на значок і щоб... Ага. Окей. Я, я зрозумів, зрозумів, цікаво. Тут у нас... Е... Ну да, хіба що... Це єдине, що якось більш-менш варте уваги. Так, ще раз зіграємо, потім давай попробуємо м- на шарику ракетному. І він в цьому режимі це, ви що, це саме, що не є монстр. Sheridan Missile.
Так, ми спавнимо за цю, окей. Не знаю, поїдемо туди, напевно. Та не давай попробуємо. Я, я реально їх сказати. Чи можливо все-таки замість шарика попробувати зібрати. М- типа не Є сто, а В К сімдесят два нуль один на цього, на таран. І попробувати там всіх розминати. Так, ось ще один місаю. Якось, щоб так, щоб по мені не поцілкали. Да. Уй, ой-ой. Так сильно ви мене не лякали, так сильно мені больно, що ж, що ж трендець. Ай, не пробив. Я не знаю, мене щось з його підлагує досить сильно. Важко трохи попадати. В принципі, будь-що робити.
Пошкодження боєукладки.
Я не знаю, як на відео, от мене реально тупо от, ну лагає. От саме натурально, що як ви представляєте, що лагає, ось тупо лагає.
Як не пробив?
Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, мене тупо реально, я не можу це. Я казав просто, що це його і... Як це, цей... Я не знаю, я, я вже просто, я... Чого я так на одному ні якійсь фразі за... зациклився, слухайте? Це якийсь, ну прям трендець. Блін, сімнадцять двадцять один, нас тупо знищують. Є. Мене реально бісить, що в мене от картинка, ну тупо лагає. Ну от вона в мене реально тупо покадрово показується. Мене це прямо вибішує. А ну ти, щоб ти був серйозним, а? Ух ти ж, йой! Щоб тобі весело було.
Пробиття. Не пробив.
Ні, ну ми зараз починаємо трохи їх вбивати, но слухайте. Як на мене, то це вже ГГВП. Нас вбито набагато більше, ніж не їх.
Пробили.
Опа, є ще один раз. Зочок когось стукнув так класненько, смачненько. От я не знаю, мені реально здається, що ну повинно ж бути це відео показано. Ну ти. От, от саме за це я обожнюю разом цього е, шарика місайла, ну в той ж самий момент так ненавижу. Ну, просто. Е, він буквально може сидіти собі в безпеці і тупо видавати так боляче, що тут трендець. І ти ж саме головне, нічого йому не зробиш. А коли в мене ще й лагає, так це взагалі нуль шансів тупо. Не знаю, давай попробуємо зараз втекти. Ні, тут нікого не було. Ні, все-таки прям... Я думав просто, що тут хтось буде, то цигою. Типа, можливо, в мене буде шанс по комусь тут а, ця... Як тігр. Що тут як тігр буде, я думав. Ну ні, його тут не було. Не було, я прям, я це, я помилився. Вафи, ну будь ласка, ну хоч ти давай не підводь мене. Яга, давай, давай. Ти, ти їдь. Ти їдь, яга. Ну що ж всі такі, як я не знаю хто. Так, він мене побачив, ні? Опа.
Знищено. Гусениця зіскочила, рух неможливий.
На тобі. І тікаємо, поки ніхто не бачить. Аргонаут. Йой. Це що за страшний танк, слухайте?
Пробили броню.
Йой-йой-йой, тільки давай на цей. Ой. Блін. Прекрасно. Що я можу сказати? Ой, як я це все обожнюю. Такі моменти, це просто мій фаворит. От особистий тупо фаворит. Да ну що ж тебе, щоб цей гой...
Гусениця може порватися.
Хтось та й покусав, слухай, я...
Танк знищено.
Ой, я не можу. Це реально, це тупо больно. Давайте на дещо перевірю. Ні, на це... От мені якраз це треба. Не. Я не знаю, надію, що так щось зміниться, але шансів, шансів мало. Шансів дуже мало. Блін, ще надо на М сорок вісім паттоні цей зіграти разок. Ну, я не знаю, М сорок вісім Паттон не те, що був супер цікавим якимось в цьому режимі.
Типа, не те, що М сорок вісім Паттон поганий танк, він навпаки дуже-дуже добрий. Нормально збалансований, но все одно щось таке, не знаю геть. Грати мені в нього чи не грати? Так, давайте. Шарик Missile. Е... Тепер ще одне запитання. Тепер ще одне запитання, куди мені на ньому їхати. І зразу когось бачимо, тупо нажимаємо це, <laughs> тому що я можу по ньому вистрілити, він може по, по цьому танку вистрілити. І там ж така битва за те, хто на нього нажме, щоб отримати більше дамагу, що... Фух. З цим треба рахувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, хоч якось. Ну да, конечно. От ви зараз серйозно, да? Ай, я, я постійно забуваю цю фічу.
Броню пробито.
Полетіли. Ай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно? Типа ви хочете сказати, що так я нікого не бачу.
Броню пробито.
Опа, двигун комусь пошкодив. Ти давай ще їдьте, їдь. Ви їдьте, Єга, ви їдьте. Як мене бісить той факт, що я не можу на одному якомусь місці закріпити камеру. Опа. А якби тільки це його й було б. Можливо.
Пробиття.
Давай, полетіло. А не боїшся, що це було твоєю основною помилкою? Ні-ні-ні-ні-ні, друже. Тільки не сьогодні. Давай тікай, поки я по тобі не цей гой. Поки я тебе не шльопнув. Ну можна їй... І за те, що мене так сильно відкидується, трендець. І все одно.
Є пробиття.
Та, дуже сильно мене просто цей танк відкидує і... Неможливо, майже неможливо на ньому на, по комусь попадати.
Броню не пробив.
Ну, хоча б попав. На цьому танку, і повірте, геть це вже велике, дуже велике досягнення. Адже ж падла якась, а? То Маус чи що? Походу Маус. Так, окей, Шерідан цей гой. Я ж, я поки що ще живу. Мені ще поки що все подобається в тому факту, що я живу.
Влучили.
Як я його не пробив? Я ж знаю, що у цього танка нуль броні. Я його не пробив, серйозно. Та це вже нібито з мене хтось хоче просто посміятись. Не знаю, попав я не попав, надіюсь, що попав. Опа. А виходить, ось що, я таки попав.
Пробиття. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Мінус один.
Вбив. При тому всьому, що я ще нічого на, на, нафіг не бачив. Ой-ой. Уф. Він, звісно, може зараз зробити дещо дуже-дуже підло. Що він, скоріше за все, і зробить.
Є пробиття.
Але хто зна. Ой-ой. Ну да.
Кинути машину.
Стопе. Ай, ні-ні-ні. Чуть-чуть не вистачило буквально. Я думав, що я ще з його свою кабіну знесу. Не далеко, слабко, звісно, но знесу.
А от зараз виходить ось що. У мене тут дві такі класні здібності. З моїм то разовим дамагом, з тим ще фактом, що в мене фул хп, це будьте обережними. Бо я зараз, якщо прийду, якщо ви мене розізлите, якщо я по вам раз попаду, вам трендець. Будь ласка, розумійте це. Адже ж падла.
Танк знищено.
Це просто... Ой. Я забувся просто, що там геть яга є. Я вам чесно признаюсь, я тупо забувся, що там яга є. А якщо згадати, що там є яга, блін, нахріна я тут поліз. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я, напевно, туди не буду лізти. М- мене вже і так майже всі прибили. У мене останнє хп, ну його. Лізти на них. Треба навпаки зараз трошки більш так безпечно зіграти. Так, от базіка зараз вицілити. Ой-ой-ой, як смачно то.
Ціль знищено.
Ху-ху. Опа. Отже ж, все. І понеслась. І понеслась.
Броню не пробили. Двигун пошкоджено. Ми втрачаємо потужність. Покинути машину.
Це просто, ну, мене буквально як, як якимось м'ячком тупо кидались. У мене вся тіма здохла, два вісім, блін, рахунок прекрасний. Нахіба той Шерідан і той Мінотавр так вперед лізли? Ой. Зараз повинно прийти, то ще розіграємо. Бо як би то кажу, Шерідан, це дуже класний танк, на ньому дуже класно грати, но... Ой. Інколи команда попадається настільки прекрасним, що то, ну... Супер просто, супер. Ну, все. Ще давай забираємо і їдемо. Е... Так, яка карта? Тут дуже гарне запитання, що мені попадеться. Від карти дуже багато чого залежить. Ну, блін, все ж таки, настільки сильно його відкидається, просто... М. А до речі, а що в мене на ньому стоїть?
М-да. тридцять секунд чекати, поки мене в бій закине. Конечно, самий довгий час, но хотілося б пошвидше. Йой, два Шерідана на два Шерідана. Ну серйозно. Е... Я не знаю, я хочу поїхати туди, на низ. Хм. Да.
Пробили броню.
Ну слухай, чотирнадцять цей гой. тисяча чотириста дамагу зняти це, ну... Досить смачно так. Давай, вилазь. Ну, ну я знаю, що ж ти хочеш. Чого ти тільки боїшся вилізти, а? Скажи мені, ну. Там ж немає нічого буквально такого сильно страшного. Все одно боїшся. От тільки бачу, що хтось летить, хочу нажати, вже нажали. Ну йой майо. Йой майо. Ні, не буду. Та ну щоб тебе цей гой? І мене ще добрав Т сто десять Е п'ять тан. Ой, прекрасно просто. Бо треба моєму танку бути таким легким і просто улітати. Я не знаю, їдемо зараз до цього Шерідана. Я знаю, чи вийде щось чи ні. Ні, те, що я був включив інший режим. Як було? Ну, прекрасно, все, я ще раз здох.
Покинути машину.
Це... О, я не хочу просто інколи так грати. Мене все лагає, мене тупо ніхто не щадить, мені вообще не везе. Прекрасно, на секунду відвернувся на туди, тебе вже знесли. Все, просто прощавай. І ще тут якась скотиняка переді мною пролітає, ну конечно. Тому що чом би і ні. Це ж надо іменно перекрес... перекрити мені весь огляд.
Та це мені просто тупо не везе. Як я просто обожнюю інколи цей режим. Ну реально, ну режим класний. Ну треба, щоб... Щоб мені постійно так везло.
Броню пробито.
Нарешті.
Ціль знищено.
Т сто десять Е п'ять, будучи прокидуючися, що він мертвий, по мені тупо вистрілив. Так, ну конечно. І все, поки що нікуди.
Танк знищено.
Я це просто обожнюю, реально. Ну, як ось, ну от просто скажіть, ну це ж ну нічого іншого, як вдача. У мене її тупо нема, всім іншим настільки просто везе. Їм геть не треба сильно кудись висовуватися, вони, їм просто, я як на ладоні. Ну це... Най. І все, і вже треба закінчувати, вже не можна геть зіграти, тому що вже все. Коротко кажучи, з вами як завжди був я, Dragonplay та Броди, Синій Ржавий, Санчес Бейбі, Оператор Яйся, Бекстеп, Бекстеп, Монтажер Ірландець. Всім пока, до нових зустрічей, ще зустрінемось, я вас знаю, ви мене знаєте.